Як з новим інструментом працюється, легше?
Це, звісно, що вручну, що шуруповертом, то велика різниця. Я роблю пансіонати, купили новий інструмент шуруповерт. Заявка була поцепити ручку на тумбочку, зеркало і вішачка.
Діє на сьогодні програма щодо надання компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю. Ця програма почала діяти з кінця минулого року. Наразі цією програмою можуть скористатися усі роботодавці, це юридичні і фізичні особи.
Звернулися до міського центру зайнятості, щоб нам допомогли в цій справі. І оце така була нам запропонована програма сімдесят одна тисяча, але це, ну, це, це дуже добре, що ми могли придбати ці інструменти, тому що так як бюджетна організація, ми не дуже завжди собі можемо дозволити щось отак придбати з інструментів.
Тут у нас робочий кабінет, во інструмент закуплений, у нас все новеньке. Во ящичок на визов, там є точило, тиски. Коротше, умови праці є, аби працювати.
Ну, влився в колектив, старається.
Зі ста сімдесяти мешканців у нас проживає сорок дев'ять внутрішньопереміщених осіб. Територія установа вкрай велика, загальна площа у нас три і шість гектари.
Надається ця компенсація, це особи з інвалідністю першої і другої групи. Розмір цієї компенсації є граничний для осіб з інвалідністю другої групи – це сімдесят одна тисяча гривень. За працевлаштування осіб з інвалідністю першої групи – це сто шість тисяч п'ятсот гривень. Якщо говорити, чи маємо кошти на цю програму, у тимчасовому кошторисі Волинського обласного центру зайнятості маємо п'ять мільйонів чотириста гривень для реалізації цієї програми.